Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку політичний експерт Українського інституту майбутнього Ігор Попов. Вітаю, пане Ігоре.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо нашу розмову з ситуації, яка відбувається в США стосовно допомоги Україні. А саме, Сенат США не виніс на голосування питання про допомогу Україні. Фактично, наразі в США закінчились гроші на підтримку України подальшу. І поки що не зрозуміло, коли збереться нове голосування і яка буде його доля. Адже там трошечки блокуються рішення зі сторони республіканців. А от розкажіть, що їх не влаштовує, в чому саме перепони?
Ну, звичайно, це досить тривожні новини із Сполучених Штатів, тому що рік закінчується і виділені кошти, бюджети закінчилися, і Конгрес має проголосувати за нову програму. Але <clears throat> Конгрес працює останній тиждень, потім різдвяні канікули, з'явиться на роботі потім лише сімнадцятого січня. Ми, звичайно, сподіваємося, що якщо вже не вдасться до Нового року провести рішення, то в другій половині січня все одно буде ухвалено. В чому проблема? Україна, на жаль, стала заручником внутрі, внутрішньополітичних дискусій в Сполучених Штатах. Там наступного листопада дуже важливі вибори, вибори президента, вибори Конгресу, вибори третини Сенату, вибори дуже конкурентні. І виборча кампанія вже стартувала. Одне з питань – це політика стосовно Мексики, чи будувати там величезну стіну, і політика стосовно мігрантів, чи запроваджувати додаткові обмеження на прибуття мігрантів. От у республіканців і демократів принципові застереження щодо цього рішення, і вони його об'єднують. Республіканці кажуть, поки не виконаєте наші вимоги по стіні, по Мексиці, по мігрантах, то республіканці не будуть голосувати за допомогу Україні, Ізраїлю чи Тайваню. <clears throat> І, звичайно, на це ми мало можемо повпливати. Для нас важливо не втручатися в їхні дискусії і не висловлювати нашому керівництву ніяких позицій щодо цієї стіни іммігрантів, що ми і робимо, очікуючи, поки вони розберуться своїм внутрішнім питанням. Хоча, звичайно, дискусія є більш глобальна, окремі республіканці е, вимагають якогось чіткого плану, а що буде з українською війною наступного року, а, і е, чи виділене фінансування просто не повторить ситуацію двадцять третього року, і чи будуть якісь якісні зміни. І про це також говориться зараз на всіх переговорах на найвищому рівні.
Це, до речі, цікава теза про е, фінансування стосовно двадцять третього року, адже по заявам самих же ж, самого ж Білого дому, дев'яносто відсотків допомоги залишається всередині США. Вона йде якби на виробничі потужності і економіку США, яка на, на ті галузі, які надають нам зброю. Тому дуже дивно, це їм в першу чергу також вигідно.
Тут по-різному можна рахувати, тобто серед, скажімо, цього шістдесяти одного мільярда, які планується виділити в наступному році, там є кілька категорій. Є, скажімо, кілька мільярдів на підтримку європейських країн, щоб вони платили українським біженцям. Є закупка озброєння, і це, звичайно, якраз замовлення для українсь-, для оборонно-промислового комплексу. Але є пряма бюджетна підтримка. Ми цього року півтора мільярди доларів гранту, навіть не кредиту, щомісяця отримували від Сполучених Штатів, і це дозволяло нам виплачувати наші бюджетні витрати, в тому числі пенсії, зарплати бюджетникам, бо всі зібрані податки в Україні, вони йдуть на війну. А бюджетні видатки ми покриваємо за рахунок <coughs> щомісячних траншів від Сполучених Штатів та Європейського Союзу. І якраз тут, звичайно, це пряма, пряме вкладення в Україну, і тут безпосередніх інвестицій в американську економіку немає. Це інвестиції в глобальну безпеку.
От, до речі, зараз прямо в США з візитом перебуває президент Володимир Зеленський, де має ряд виступів і зустрічей, вже декілька мав. Як ви гадаєте, чи вплине ось його візит на ті події, які відбуваються зараз в Конгресі і в Сенаті?
Звичайно, вплине, хоча говорити, що до того все було складно, а приїде президент Зеленський і всі республіканські різко змінять свою позицію і відмовляться від своїх вимог по Мексиці, цього, звичайно, не буде. Тобто американська політика, вона така демократична, багатовекторна, це такий складний механізм, де працюють сотні політиків, сотні журналістів, сотні лобістів і, звичайно, візит української делегації. І особливо мегапопулярна Володимира Зеленського впливає на дискусію в Вашингтоні. І в нього є найвищі зустрічі, в нього був виступ у Американській оборонній академії, в нього є тривале спілкування з Джозефом Байденом, а в Зеленського буде зустріч із сенаторами обох партій за зачиненими дверима. Президент України готовий відповідати на всі незручні запитання, які в них є, для того, щоб добитися головного результату допомоги для України. Якщо навіть цього голосування не буде найближчі пару днів, які залишились до канікул, то все-таки це спілкування і ці аргументи, вони вплинуть потім на остаточні рішення. Ну, а крім того, звичайно, обговорюються всілякі запасні варіанти, чи є якісь там дрібні програми, які можна перекрити ті фінансові та військові потреби, які потрібні Україні, скажімо, в першому місяці двадцять четвертого року. Тому що фінанси то прилетять миттєво, але зброя у нас пливе морем і також має певну тяглість у часі.
До речі, ви згадали за, за зустрічі з закритими дверима і озвучували тезу стосовно, що американці хочуть чути план війни на наступний рік. І ось також була інформація про те, що міністр оборони США та міністр оборони України Рустем Умєров, вони зустрічались у Пентагоні за закритими дверима. Як ви гадаєте, які основні моменти тут обговорювались?
Це вже не перша зустріч Рустема Умєрова із Остіном. Остін прилітав в Україну місяць тому, вони зустрічаються і очно, і онлайн у форматі «Рамштайн», і тому там діалог уже склався довірливий. І, звичайно, перш за все говорять про зміни в військових стратегіях і в потребах для забезпечення української армії. Тобто, по натяках лунало, що саме ці питання обговорювалися, ми розуміємо, що стратегія полягатиме в посиленні оборони багато в чому, в нових фортифікаціях, в високоточних далекобійних ударах. Наступного року до нас прийдуть перші бойові літаки натівського виробництва, і до них будуть, власне, підвішуватися далекобійні ракети повітряного базування. Тобто, як все це буде працювати, якого типу озброєння потрібно. Ну і, звичайно, оборонно-промисловий комплекс. Армія є замовником, а, але вироблятимуть це спільні підприємства частково в Сполучених Штатах, частково в Україні, і тому, я впевнений, ці питання також обговорювалися. Хоча, звичайно, зустріч секретна і е, всі е, подробиці ніхто не розкаже.
Власне, ви згадали за спільне виробництво зброї. Дійсно, Білий дім про це оголосив, що з Україною буде спільне виробництво. А як ви вважаєте, наскільки це взагалі важливий крок у наших стосунках з США, плюс ще враховуючи, що е, вийшло нещодавно декілька статей від західних ЗМІ, зокрема американських, де йшлось, де йшлась така ось теза про те, що е, Україна не має розраховувати постійно на непостійну допомогу від деяких країн і повинна сама виробляти боєприпаси та зброю. І так ви гадаєте, чи цей крок може закрити ось цю потребу?
Розвиток українського оборонно-промислового комплексу – це взагалі частина нашої глобальної стратегії по національній безпеці і по гарантіях для української безпеки. І тому ми зараз ведемо з кількома країнами переговори про укладання двосторонніх угод про гарантії безпеки, і в кожну цю угоду закладаються інвестиції в український оборонно-промисловий комплекс. Проведена реформа Укроборонпрому, і тепер підприємства, які входять в концерн, вони мають право створювати спільні підприємства. Про перше вже була публічна заява, німецький Rheinmetall, це виробник танків «Леопард», з одним із українських підприємств уже підписали, вже створили спільне підприємство, яке буде займатися обслуговуванням, ремонтом і в перспективі, можливо, виробництвом певних компонентів для бойових танків.
Зрозуміло, що це не єдині переговори, і в тому числі це буде зроблено і з американським підприємством. Під час візиту в Вашингтон Володимир Зеленський зустрічався із керівниками американських оборонних найбільших підприємств. Тобто ідея в тому, щоб дійсно на території України, на підземних заводах вироблялися озброєння, боєприпаси, які необхідні для України. І щоб це була багаторічна довгострокова стратегія, щоб не треба було кожен рік їхати в Вашингтон, домовлятися про щось нове, або е, кожен місяць збиратися в Рамштайні і визначати, що треба на наступний місяць для національної безпеки України. І тому це багаторічні довгострокові плани, і це правильний підхід, це легше для України, легше для наших союзників. Вони знають, які ресурси закладати в це виробництво.
Як ви гадаєте, двадцять четвертий рік зможе стати ось цим от переломним моментом для українського В П К і для покриття дефіциту в боєзапасах?
Залежно, звичайно, від витрати, але якщо у нас будуть інтенсивні бойові дії, то навряд чи ми повністю перекриємо все. Але якщо ми вирішимо хоча б питання патронного заводу найбільш поширених калібрів для нас, хоча б виробництво частини артилерійських снарядів уже сто п'ятдесят п'ятого калібру, на... <coughs> тому що більшість ствольної артилерії саме має цей натівський калібр, це вже зменшує залежність від поставок і таким чином підвищує нашу безпеку. Тому там воно не швидко робиться, але ми бачимо абсолютно позитивну динаміку. І знову ж таки ми ж закладаємо всі ці плани не лише для того, щоб в двадцять четвертому році було легше працювати Збройним силам України. Це довгострокова стратегія, щоб накоплювати ті ж боєприпаси, тому що ми розуміємо, що загроза, на жаль, нікуди не дінеться ще дуже довго.
До речі, США офіційно оголосили, що надсилають радника від Держдепу до України. Як ви гадаєте, які їм функції буде виконувати і як це може допомогти Україні?
Ну, ми розуміємо, що тут уже десятки радників, і гроші без радників не пришлють, тому що вони і наглядають за використанням, і разом розробляють якісь плани. В даному випадку те, що я читав, це радник для Міністерства стратегічних галузей промисловості. Тобто це якраз людина, яка, мабуть, буде координувати створення цих оборонних підприємств спільно з американцями або за участю американських інвестицій. Звичайно, це правильно, тому що і буде конкретна людина, яка відповідає за цей напрямок. Лише посол не зможе все це зробити, тобто вони ділять ділянки роботи між кількома високими посадовцями в Україні.
Така собі ревізійна комісія.
Я б сказав ні. <clears throat> Тут е, нічого ще ревізувати в стратегічних галузях промисловості. Щодо ревізії вони призначили Роберта Сточа керівником групи аудиторів, який перевірятиме ту допомогу, яка вже надійшла.
щоб заспокоїти тих скептичних політиків в Сполучених Штатах, які говорять, що е, у них є якісь сумніви щодо того, що вся допомога була правильно витрачена. А цей радник, я думаю, це той, що розроблятиме, власне, моделі створення оборонних підприємств, в тому числі спільних підприємств з американськими концернами.
Ще повертаючись до теми саме політичної в США, як ви вірно згадали, що буде, будуть вибори у листопаді двадцять четвертого року, і ось багато хто побоюється, що е, прихід до влади республіканців, а зокрема Дональда Трампа, може негативно вплинути як і на подальшу долю України, так і, в принципі, на долю деяких країн в Європі, адже він може поставити хрест на НАТО. Ну, що США вийде з НАТО і не буде втручатись в ці справи. Як ви гадаєте, чи дійсно от прихід до влади цієї особи така катастрофічна подія може бути?
І так, і ні. Тому що ми вже воювали при президенті Трампі. І <clears throat> дійсно, коли він переміг в шістнадцятому році, якраз був в Сполучених Штатах, спостерігав за виборами, то в багатьох <clears throat> українців був скепсис, що це така велика зрада. А в багатьох в Москві було святкування, що мало не Трамп – це їхня людина, яка буде робити всі рішення на користь Росії. Нічого страшного не сталося, діалог між Трампом і Путіним був, але, до речі, повномасштабної війни тоді так і не сталося. І тому <clears throat> Трамп, який йде до влади, і Трамп при владі – це дещо різні речі. Хоча, звичайно, його заяви, його політика полягає в більшому ізоляціонізмі Сполучених Штатів. Він завжди говорив, що за безпеку в Україні, в Європі мають більше платити європейці. І тому ризик того, що адміністрація Трампа буде більш прихильна до компромісного сценарію завершення війни, тобто до якихось перемовин з Росією, до якихось поступок політичних Росії, ризики цього є. І на них треба зважати, просто закладати в своє планування.
До теми інших партнерів, ось Кільський інститут світової економіки порахував, що допомога України досягла абсолютного мінімуму за весь період війни. Також Reuters пише, що країни Є С поставили Україні менше половини з обіцяних одного мільйонів артилерійських снарядів. Стверджують, що багато урядів Є С просто не підкріпили заяви про довгострокову підтримку України, коли розміщали замовлення у збройних компаніях. Тож, на вашу думку, чому ж так відбувається? Європейські країни не вірять у нашу допомогу, чи вони просто втомилися допомагати?
Питання складне. <clears throat> У нас в бюджеті наступного року в Україні половина доходів – це від міжнародної допомоги, від кредитів грантів. сорок два мільярди доларів. У нас підкріплення е, цим планом поки що по більшості позицій немає. Американський конгрес ще зволікає, і Європейський Союз <coughs> має проблеми з обговоренням цієї допомоги. Е, Різні країни, різні політики по-різному бачать завершення війни, і не у всіх повністю співпадає позиція з позицією України. І тому заяви всі роблять красиві, особливо коли приїжджають до України, але повернувшись додому, вони стикаються із своїми настроями виборців, із своїми економічними проблемами. А в Європі ріст сповільнився і говорять про стагнацію економіки. Чи це викликано лише війною, чи ростом цін на енергоносії, які сталися через війну, чи надмірною емісією коштів для боротьби з ковідом. <coughs> Всі причини працюють, але ж виборці зважають на якісь актуальні причини і тому часто закликають політиків завершувати війну на умовах компромісу. А політики, які про це говорять, десь збільшують свою популярність. Ми це бачимо за підсумками виборів в Словаччині, Нідерландах. І в наступному році <coughs> будуть вибори до Європейського парламенту. Саме тому загальний настрій на фінансову підтримку України, загальна спроможність на сьогодні не є такою, як рік тому. І на це також треба зважати і не розганятися на ті максимальні плани, які ми хотіли би бачити. І не можна ображатися на європейців. Вони прийняли більше чотирьох мільйонів наших біженців. Вони надали нам десятки мільярдів фінансової і збройної допомоги. І тому працювати з ними будемо, будемо сподіватися на максимум, але дякувати і за те, що вони можуть надати.
Ну, тобто є ризик фактично, що якщо двадцять четвертий рік нам потреби закриють, то на двадцять п'ятий питання залишається відкритим.
Навіть в двадцять четвертому у нас залишаються ризики. І, скажімо, якщо Європейський Союз не проголосує за виділення п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки, то запасний варіант – це кожна країна буде виділяти сама. А це приведе до того, що це політичні дебати в кожній конкретній країні. І тоді якась Угорщина чи Словаччина можуть взагалі не виділити, Австрія дасть половину. І таким чином, і, і ще не всі вчасно будуть виділяти ці кошти. І тому ми можемо мати складнощі із балансом нашого державного бюджету в казначействі.
Переобрання прем'єр-міністра Польщі. Матеушу Моравецькому висловили недовіру, замість нього обрали Дональда Туска. Чому так сталося і чи добре це для нас?
Ну, це було очікувано, всі розуміли, що кабінет Моравецького – це на два тижні, а, а що Туск, як лідер партії, яка перемогла на виборах платформи обивательської, він стане прем'єр-міністром, і тому це були лише процедурні рішення. А в Польщі в самій непроста політична ситуація, тому що право і справедливість зберігають велику підтримку населення, <clears throat> особливо в сільській місцевості, особливо в східних регіонах, східних воєводствах. І тому Туску буде не просто проводити свою політику, але він відрізняється від минулого уряду тим, що він має набагато кращі зв'язки і лояльність до Брюсселю. Тут сам займав високі посади в Європейському Союзі, і тому Польща буде проводити свою політику відповідно до європейської загальної політики. Коли е, минулий кабінет е, права і справедливості, він часто був євроскептичним. Я думаю, для України це буде краще, але, мабуть, першим тестом стане, стане ситуація на кордоні з перевізниками, з транспортною блокадою. Як новий уряд Туска зможе її вирішити?
Ну, тобто для нас загалом це кандидат хороший.
Так, у нас чудова історія відносин, і Україна буде працювати з урядом Туска, я думаю, конструктивно, в тому числі в економічних питаннях.
Дякую вам, пане Ігоре, за цю розмову. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був політичний експерт Українського інституту майбутнього Ігор Попов. Ви дивились програму «Прайм Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТІВІ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!